Друзі, привіт! З вами кризовий психолог та коуч Вєта Базюк. Сьогодні я хочу поговорити з вами про види кризи. Отож, перший вид кризи – це нормативна криза. Це криза, яку ми всі проходимо час від часу, певними етапами. Це криза певного віку, вікова криза, криза народження, криза одного року, трьох років, далі сіми, потім підлітковий вік, вік дорослішання, так, вісімнадцять, криза потім ми з часом, коли ми виходимо заміж, змінюємо вектор руху. І також потім із зрілістю теж бувають вікові кризи. Вони також пов'язані із зміною діяльності, із зміною життєвого стилю, статусу. Тобто це кризи, які ми всі певним чином і в свій час проходимо. І хороша новина – це нормально, це про рух, це про життя, це про ріст, розвиток. Другий вид кризи – ненормативна криза. Це криза втрати з процесом горювання, криза перинатального при втраті дитини, скажімо так, ненародженої. Тут використовується по Кюблер-Росс п'ять кроків горювання. Звісно, у кожного ситуація, як і криза, як і горе, трошки по-різному проходить, по-різному відбувається. Все має свою індивідуальність. Головне – звернутися і пропрацювати, аби не загострювати свій стан і не викликати інших додаткових негативних наслідків. Третій вид кризи – травматична криза. Вона викликана екстреною ситуацією, війною, техногенними катастрофами, насиллям. З одного боку, криза несе загрозу життю і діяльності людини, а з іншого – це про зміни. Іноді певний час після кризи не зовсім ріст, час перегляду життєвих цілей, цінностей. А далі може бути ріст, якщо справитись з цим, якщо це попрацювати, якщо на це не закривати очі. У будь-якому разі кризу краще проживати не наодинці. Тож звертайтесь, контакти під відео.